Вітаю вас на каналі Книжечки від Бегемота. Слухайте літературу українською. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал та залишати коментарі. Кіт Ломер. Черга. Старий впав, коли Фарн Хестлер на механічному колесі під'їжджав до свого місця в черзі, повертаючись з відпочинку. Хестлер загальмував і подивився на спотворене обличчя старого, маску з м'якої блідої шкіри, на перекошений рот, який, здавалося, хотів втекти від тіла, що помирало. Він зіскочив з колеса і схилився над жертвою. Але його вже випередили. Худа жінка стискала кістляві плечі старого руками, схожими на вузлуваті корені. «Скажи їм, що я, Мілісент Дреджвік Крамп, повинна зайняти твоє місце», – кричала вона в нерухоме обличчя. «Якби ти знав, що я пережила, і як я заслуговую на допомогу». Хестлер відштовхнув її ногою, схилився над дідом і підняв йому голову. «Стерв'ятники», – сказав він, – «набігли на чоловіка. Тепер я про нього подбаю, а ти й так стоїш занадто близько до початку черги. І не розповідай мені казок. Цей старий, мабуть, тут віддавна. Не як нинішні, стрибунці». Він пробурмотів лайку. Я скажу, що людина заслуговує на трохи гідності в такий момент. «Зайвий час витрачаєш, Джеку», – басом сказав хтось. Хестлер підняв очі і побачив величезного, схожого на гіпопотама, чоловіка, який стояв у черзі 12-тим після нього. Старий вже помер. Хестлер струснув труп. «Скажіть їм Аргал і Хестлер», – закричав він у мертве вухо. «Аргал, пишеться Аргал». «Припиніть», – прозвучав крізь галас натовпу гучний голос чергового поліцейського. «Ви, відійдіть вбік». Різкий поштовх додав команді переконливості. Хестлер неохоче піднявся, і його очі на блідому обличчі набули виразу переляканого здивування. «Вампір», – огризнулася худа жінка. «Моя черга». І вона забурмотіла щось беззмістовне. «Я не думав про себе», – запально сперечався Хестлер. «Але мій хлопець Аргал, хоч він і не винен». «Замовкни», – крикнув поліцейський. Він вказав великим пальцем на мертве тіло. «Ця людина зробила якусь заяву?» «Так», – закричала худа жінка. «Він сказав, що передає своє місце Мілісент Дреджвік Крамп». «Вона бреше», – втрутився Хестлер. «Я випадково почув ім'я Аргал Хестлер. Так, сер?» Він звернувся до хлопця з відвислою щелепою, який роздивлявся труп. Хлопець ковтнув слину. «Він не сказав ні слова», – промовив хлопець і сплюнув, майже потрапивши на чобіт Хестлера.
Помер без заповіту, підсумував поліцейський і записав щось у своїй книжці. Потім махнув рукою, викликаючи похоронну команду. Труп поклали на ноші і запхали в машину. «Всі розходьтеся», – наказав поліцейський. «Без заповіту», – буркнув хтось. «Несправедливо». Який сором! Черга перейде до уряду. Ніхто нічого не отримає. Чорт забирай. Огрядний чоловік, який це говорив, подивився на інших. У таких випадках нам слід було б зібратися, розробити справедливий план дій і заздалегідь домовитися. «Гей», – сказав хлопець з відвислою щелепою, – «це ж змова». Я не мав на увазі нічого незаконного. Огрядний чоловік зник на своєму місці в черзі. Наче за домовленістю, невелика юрба розійшлася, швидко повернувшись на свої місця. Хестлер знизав плечима, знову сів на колесо і поїхав уперед, відчуваючи на собі заздрісні погляди. Він проїхав повз кілька спин, які вже бачив раніше. Деякі стояли, а деякі сиділи на брезентових розкладних стільцях під вицвілими від сонця парасольками. Тут і там виднілися нейлонові портативні намети, високі й квадратні. Деякі були зношені, інші, що належали більш заможним людям, з орнаментами. Він був щасливим чоловіком. Йому не доводилося спати під палаючим сонцем чи дощем. Стояв ясний полудень. Сонце світило на гігантський бетонний пандус, по якому зміїлася черга, зникаючи далеко на рівнині. Попереду білів порожній мур, спотворений лише одним вікном, кінцевою метою черги. Хестлер пригальмував, під'їжджаючи до свого намету. У нього пересохло в роті, коли він побачив, як близько той тепер знаходиться до початку черги. Одне, два, три, чотири місця позаду. Слава Богу, це означало, що за останні 12 годин минуло 6 осіб. Небувалий показник. І це означало, Хестлеру перехопило дихання, що він сам міг досягти вікна на наступному зсуві. На мить він відчув панічне бажання відступити, продати своє місце тому, хто стояв позаду, потім наступному, щоб знову опинитися на безпечній відстані і дати собі шанс усе обміркувати, підготуватися. «Привіт, Фарне!» З-за нейлонової завіси намету виглянула голова його двоюрідного брата Галперта. «Знаєш, я просунувся на одне місце, доки тебе не було». Хестлер склав колесо і притулив його до вицвілої стіни намету. Він зачекав, доки Галперт вийде назовні, а потім, ніби випадково, широко розгорнув завісу намету. Після його відпочинку, коли двоюрідний брат проводив у наметі хоча б півгодини, там завжди погано пахло.
Ми вже зовсім близько до початку, збуджено сказав Галперт, простягаючи йому скриньку з документами. Маю таке відчуття. Він не договорив, оскільки позаду них у черзі раптом почулися гучні крики. Невисокий чоловік з білим волоссям і очима, що випиналися, намагався вклинитися в чергу між третім і п'ятим позаду. Послухай, а це не четвертий позаду? Запитав Хестлер. Як ви не розумієте, рюмсав Коротун. Я мусив відійти, це був несподіваний поклик природи. Він втупився в п'ятого позаду, великого з грубими рисами, у яскравій сорочці і сонцезахисних окулярах. Ти ж казав, що приглянеш за моїм місцем. Чого ж ти брав перерву, а, недоросток? Іди звідси до диявола. Тепер уже ціла юрба кричала на Коротуна. Геть з черги, геть з черги, геть з черги. Коротун відстрибнув, затуливши вуха руками. Непристойне скандування поширювалося, бо його підхоплювали все нові й нові голоси. Але ж це моє місце, закричав позбавлений. Його залишив мені батько, коли помер. Ви пам'ятаєте? Голос потонув у ревінні натовпу. Добре його влаштували, сказав Галперт, збентежений гучними криками. Тепер він нічого не зможе зробити зі своїм спадком, окрім як піти геть. Вони дивилися, як колишній четвертий позаду повернувся і пішов, затуливши руками вуха. Після того, як Галперт поїхав на колесі, Хестлер ще 10 хвилин провітрював намет, стоячи з кам'яним обличчям, склавши руки на грудях і дивлячись у спину першого спереду. Батько розповідав йому історію про першого спереду, про старі часи, коли обидва були молодими хлопцями, які стояли в кінці черги. Тоді він був дуже веселим хлопцем і завжди загравав з жінками, які стояли поблизу, пропонуючи їм обмін місцями з певною метою. Тепер від цього не лишилося й сліду. Попереду стояв кремезний старий чоловік у потрісканих старих чоботях, який постійно пітнів. Однак мені пощастило, подумав Хестлер. Він отримав своє місце від батька, коли того спіткав напад. Батько просунувся на 21 294 місця. Не кожен юнак отримував такий спадок. І тепер, можливо, за кілька годин він досягне мети. Хестлер торкнувся скриньки, де були папери батька і, звичайно, його власні, і кластера, і дітей. Всі. За кілька годин, якщо черга буде рухатися, він зможе розслабитися, піти на спочинок і дозволити дітям, у яких були свої місця в черзі, продовжити його справу, дати їм можливість досягти того, чого досяг їхній батько, початку черги у 45 років.
Всередині намету було спекотно і задушливо. Хестлер зняв пальто і присів навпочіпки. Не найзручніша поза в світі, можливо, але цілком відповідна до закону, який вимагав, щоб принаймні одна нога завжди перебувала на землі, а голова була вище талії. Хестлер згадав інцидент, що стався багато років тому, коли один бідолаха без намету зумів заснути стоячи. Він стояв із закритими очима, а потім його коліна зігнулися, він опинився навшпиньках. Тоді він трохи підвівся, блимнув і знову заснув. Ті, що стояли поряд, спостерігали за ним цілу годину, доки нарешті його голова не опустилася нижче пояса. Тоді вони виштовхали бідолаху з черги і зайняли його місце. Так, тоді в черзі панували жорстокі закони, не такі, як зараз. Тут, поблизу початку черги, стоїть на кону занадто багато. Немає часу на розваги. Перед настанням темряви черга просунулася. Залишалися три особи. Серце у Хестлера стрибнуло. Вже було темно, коли почувся шепіт. Четвертий спереду. Хестлер здригнувся і прокинувся. Він кліпнув, дивуючись, чи не примарився йому голос. Четвертий спереду, знову прошепотів голос. Хестлер відкинув завісу, нічого не побачив і повернув голову назад до намету. Потім він побачив бліде спотворене обличчя четвертого позаду, з очима, що випиналися і що дивилися крізь вентиляційний отвір у задній стінці намету. «Ви маєте допомогти мені», – сказав Коротун. «Ви бачили, що сталося? Ви можете зробити заяву, що мене обдурили, що я...» «Послухайте, що ви робите поза своєю чергою?» – перервав його Хестлер. «Я знаю, що вас вигнали. Чому ж ви не займете нове місце?» Я цього не переживу», – з гіркотою сказав четвертий позаду. «Моя дружина, діти, всі вони сподіваються на мене. Вам слід було подумати про це раніше. Присягаюся, я не міг нічого зробити. Це сталося так несподівано. Ви втратили місце, і я нічим не можу вам допомогти. Якщо мені доведеться починати спочатку, мені буде 70 років, коли я досягну віконця. Це мене не стосується. Але якщо ви просто розповісте поліції, що сталося, поясните мій винятковий випадок. Ви божевільний, я не можу цього зробити. Але ви, я завжди вважав вас достойною людиною. Вам краще піти. Подумайте, що буде, якщо хтось побачить, що я з вами розмовляю. Я мусив поговорити з вами тут. Я не знаю вашого імені, але після того, як ми були в черзі 9 років поспіль лише за 4 місяці один від одного... Забирайтеся, інакше я викличу поліцію.
Хестлер довго не міг заспокоїтися після того, як четвертий позаду пішов. У наметі літала муха. Ніч була спекотною. Черга знову просунулася, і Хестлеру довелося вилазити та пересувати намет вперед. Дві людини попереду. Збудження було настільки сильним, що Хестлеру здалося, ніби він захворів. Ще два зрушення, і він буде біля віконця. Тоді він відкриє скриньку і подасть документи, роблячи все послідовно, без поспіху. Раптом, з невимовним болем, він уявив, що хтось помилився, хтось із тих, хто стоїть позаду, забув підписати щось, забув поставити нотаріальну печатку або підпис свідка. Але цього не повинно статися. Ні, це неможливо. Адже тоді його можуть витурити з черги, позбавити місця, і йому доведеться починати все спочатку. Хестлер відкинув ці дурні фантазії. Він просто трохи нервував, от і все. Але хто б на його місці залишався спокійним? Адже після сьогоднішньої ночі зміниться все його життя. Закінчаться довгі роки стояння в черзі. Він матиме час, скільки заманеться, щоб займатися тим, про що він не міг і мріяти всі ці роки. Раптом зовсім поруч хтось закричав. Хестлер вискочив з намету і побачив, як другий попереду, а він тепер стояв на чолі черги, підняв кулак і затрусив ним перед носом маленького, з чорними вусами обличчя під зеленим козирком, що розташовувався над віконцем, освітленим яскравим білим світлом. «Ідіот, недоумок, шакал!» – кричав другий попереду. «Що означає йди додому і змусь дружину правильно написати своє по батькові?» З'явилися два кремезні поліцейські, посвітили ліхтариками у спотворене обличчя другого попереду, взяли його під руки і повели геть. Хестлер тремтів, пересуваючи намет на роликових колесах. Тепер попереду нього залишалася лише одна особа. Він буде наступним. Він не мав причин хвилюватися, черга пересувалася з блискавичною швидкістю. Але доки впораються з людиною попереду, мине ще декілька годин. Він має час розслабитися, заспокоїти нерви і підготуватися до відповідей на запитання. «Я не розумію, сер», – пролунав пронизливий голос першого попереду, що звертався до маленьких чорних вусів у віконці. «З моїми документами все гаразд, присягаюся вам». «Ви сказали, що ваш батько помер», – проговорив сухий голос чорних вусів. «Це означає, що ви маєте переоформити довідку 568398475653442В у 6 примірниках з візами лікаря та місцевого управління поліції, а також відгуками з відділів А, Б, С і таке інше. У правилах все це досить чітко викладено. Але ж він помер лише 2 години тому. Я щойно отримав повідомлення.
2 години, 2 роки, все одно він мертвий. Але ж я втрачу місце. Якби я не сказав вам про це. Тоді б я, звісно, нічого не знав, але ж ви розповіли мені, чи не так? А чи не могли б ви зробити вигляд, що я нічого не казав, що повідомлення мені не надходило? Ви радите мені скоїти підробку? Ні, ні, перший попереду повернувся і поплентався геть, стискаючи в руці свої безглузді папери. Хестлер зволожив пересохлі губи. Наступний, сказали чорні вуса. Пальці Хестлера помітно тремтіли, коли він відкривав скриньку. Він виклав документи помаранчево-рожевого кольору 12 примірників, червоно-коричневі 9 примірників, лимонно-жовті 14 примірників, білі 5 примірників. Лише 5? Чи вистачить цього? Чи не втратив він один примірник? Панічний страх стиснув йому груди. Помаранчево-рожеві 12 примірників. Клерк загрозливо хмурився. Цього достатньо? Запинався Хестлер. Цілком. Клерк підрахував документи, роблячи непомітні позначки на полях. Перед самим світанком, 6 годин по тому, клерк проштампував останній листок, промокнув останню печатку, опустив пачку оброблених документів у отвір і подивився на людину, яка стояла за Хестлером. Хестлер затримався, тримаючи порожню скриньку у затерплих пальцях. Вона здавалася надзвичайно легкою. «Це все», – сказав клерк. «Наступний». Перший позаду відштовхнув Хестлера і підійшов до вікна. Це був невисокий кривоногий чоловік без намету, з великими обвислими губами та довгими вухами. Хестлер раніше особливо не звертав на нього уваги. Раптом йому захотілося розповісти цьому чоловікові, як усе відбувалося біля вікна, дати кілька дружніх порад, як старий віконний ветеран новачкові. Але чоловік навіть не поглянув на нього. Йдучи від вікна, Хестлер побачив свій намет. Він мав покинутий і нікому не потрібний вигляд. Він думав про ті години, дні, роки, які перебував у ньому, згорбившись в гамаку. «Можете забрати його», – сказав він під впливом раптового імпульсу, другій позаду, кремезній жінці з великим підборіддям. Він жестом показав на намет. Жінка видала пирхаючий звук і нічого не відповіла. Він поплентався вздовж черги, з цікавістю роздивляючись людей, які там стояли. Їхні різні обличчя та фігури. Високі, широкі, вузькі, старі, молоді. Останніх було небагато. Одягнуті в поношений одяг, з зачесаним і незачесаним волоссям, деякі з дивними зачісками, а деякі з помадою на губах. Усі непривабливі, кожен по-своєму.
Він побачив Галперта, який поспішав до нього на механічному колесі. Галперт сповільнив швидкість і, позіхаючи, зупинився. Хестлер помітив, що його двоюрідний брат має худі кістляві кісточки, обтягнуті коричневими шкарпетками, одна з яких спустилася, оголюючи абсолютно білу шкіру. Фарне, що? Справу зроблено, Хестлер показав йому порожню скриньку. Справу зроблено? Галперт ніяково подивився на віддалене вікно. Все зроблено. Виявилося не надто складно, повір мені. Отже мені більше не доведеться. Голос Галперта перервався. Ні, дякую, Галперте, більше ніколи. Але що тепер? Галперт поглянув на Хестлера, потім на чергу, потім знову на Хестлера. Ти йдеш, Фарне? Я думаю, мені треба трохи прогулятися. Розумієш, я повинен це смакувати. Добре, сказав Галперт. Він запустив колесо і повільно поїхав пандусом. Раптом Хестлер подумав про час. Про всі роки, які простягалися попереду, наче безодня. Що він буде з ними робити? Він ледь не покликав Галперта, але замість цього повернувся і знову пішов вздовж черги. Обличчя дивилися на нього, над ним, крізь нього. Полудень здавався нескінченним. Хестлер купив сосиску в тісті та паперовий стаканчик теплого молока у продавця з триколісним візком, а також смажене курча на паличці. Потім він пішов далі, вдивляючись в обличчя, які здавалися йому потворними. Він пожалів їх. Вони були так далеко від вікна. Він побачив Аргала і махнув йому, але той дивився вбік. Хестлер обернувся, вікно було ледь видно. Крихітна темна крапка, до якої повзла черга. Про що вони думають, стоячи в черзі? Як вони мають йому заздрити? Але здавалося, що ніхто його не помічав. На заході сонця він почав відчувати самотність. Йому хотілося з кимось поговорити, але жодне з облич, повз які він проходив, не здавалося привабливим. Було майже темно, коли він дістався кінця черги. За нею, у напрямку до темного обрію, простягалася гола рівнина. Вона мала холодний і пустельний вигляд. Тут так холодно, почув він власний голос, звертаючись до хлопця з ластовинням, який стояв останнім, тримаючи руки в кишенях. І самотньо. Ви будете ставати, чи як? Запитав хлопець. Хестлер знову поглянув на похмурий обрій. Потім підійшов і став позаду хлопця. Звісно, сказав він.
Якщо вам сподобався аудіотвір, не забувайте донатити за реквізитами в описі, а також лайки, підписки, Patreon.